Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Побачимо, що буде завтра. Давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Угу. А дивіться, у вас такий якийсь складний період завершується, вихід з цього періоду, доволі такий активний вихід, і просто сил набуваєте, впевненіше себе будете почувати. Щось, що було розпочато в минулому, щось, що ви спочатку зробили, ну, як, ну, як така, може, для когось там невеличка допомога, а потім ви вже от кожного разу винні, вже від вас чекають подібних подій, бо, ну, ви ж один раз зробили, тепер же ж робіть весь час. І от якусь таку ситуацію ви закриваєте. Так. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Зараз, хвилинку. Угу. Так, дивіться, для когось з вас, дійсно, от ви як вистрибуєте з ситуації, ви як тікаєте з якоїсь ситуації, яка вас певний час тримала в залежності. І це могло бути від однієї людини, а могло бути від цієї, всієї родини. Коли не було допомоги від чоловіка, так показують, не було навіть якоїсь, знаєте, у вас і стратегії, як вам вистрибнути з ситуації, але був випадок, яким ви скористаєтесь. Ось так показано. Тож, у когось цікавий день буде. Давайте, ви просто, от, знаєте, як в один момент щось від себе просто приберете і все. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо.
Тут допомагати словом буде. Якісь, нагадає про якісь, ну, знаєте, як догми. Те, що працює обов'язково, бо воно не може працю... не працювати. Покаже вам нові перспективи, як налаштує вас на нові перспективи, як, знаєте, допоможе в чимсь розібратись. Знаєте, як у вас є якесь питання, він знає відповідь на це питання, він вам розкаже, що до чого. Тобто тут людина, яка має з вами дуже сильний духовний зв'язок, ментальний зв'язок, дуже вас відчуває. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, одне й те саме, я б не сказала, що тут жінка буде щось робити інше, ніж зазвичай. Насправді, ну, тут жінка, яка налаштовує побут для себе, для своєї сім'ї, для цього чоловіка. Жінка, яка взагалі все врівноважує, яка, ну, тут прибирання, якісь такі, знаєте, звичні речі, але вони цінні і важливі. І для цього чоловіка, і для, взагалі для всієї сім'ї, і для цієї жінки теж, звичайно ж. Те, що, знаєте, як налаштовує взагалі і його, ну, чоловіка, і цю жінку на таке, знаєте, приємне сприйняття от побуту і свого окремого світу. Тож, все як звичайно, але воно і цінно, що, от, знаєте, воно є, і хай воно буде і далі. Работа. Що у вас буде завтра в роботі? Тут буде дуже приємне спілкування з людиною старшою за вас і віком, і за фахом старша людина. І спілкування, яке вам буде допомогою, дуже таку цікаву інформацію для себе почуєте. Щось вам буде, знаєте, навіть так, ну, важливо в цій інформації.
Воно як допомогою вам буде. Що важливо прийняти завтра? Угу. Дивіться, якась фантазійність буде, якісь варіанти, там обери серед всіх цих варіантів один. І приймайте цю можливість обрати щось для себе, але дивіться, з одного боку ви будете бачити, от як, ну, дайте собі час розгледіти, бо всі варіанти, які вам будуть запропоновані, вони як з подвійним дном. Тобто ви щось будете бачити тільки те, що на поверхні, а вам треба б зазирнути, от там, там є інший бік. Тож розглядайте і вирішуйте не поспіхом, а так дуже уважно. Від чого краще б за все відмовитись завтра. Угу. Дивіться, у нас тут на дні колоди ховається король жезлів. Буде спілкування з цією людиною, буде тут щось хитрістю, буде як намагатись вас налаштувати на якусь роботу, на щось, що треба буде, щоб для нього ви зробили. Ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. Ви можете навіть від цієї розмови відмовитись. Бо якось воно так показано, що ви навіть на стадії розмови можете відчути, що є хитрість, що людина вас просить про щось не просто так, чи налаштовує на щось не просто так. Як нова якась робота, нова справа. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Давайте побачимо. Змін. А зміни вони обов'язково будуть, бо у нас з цього починався розклад. Щось дійсно важливе для вас завершується, складне. І одразу як щось складне завершується, але ви докладаєте до цього зусиль, воно не просто так завершується, а ви допомагаєте чомусь, чомусь завершитись. І ця ситуація Одразу вмикає якісь кардинальні зміни. Але вони якісь як омріяні вами. Це, знаєте, як ви щось хотіли, щоб воно так сталося. Цього не уникнути. Порада від вищих сил. Ну, наприклад, це бажання, до якого ви йшли, ви щось робили, щоб це бажання здійснилось, то воно у вас і здійсниться. Порада від вищих сил. Слухайте, ну тут все один до одного. У вас тут дійсно, ем, у когось завершується дійсно складний період, коли навантаження було таке, що ну, вже ледве тягли. Вихід з цієї ситуації. От просто, ну, в когось, ну, саме тому, що ви так обрали, а в когось саме тому, що вас обрали. І вас в якійсь ситуації як запрошують кудись. Ви можете переїздити, ви можете, ну, як змінити одну локацію на іншу, і це може бути в особистому житті, а може бути і пов'язане із роботою. У нас тут на дні колоди імператор, для когось це просто от важливий для вас чоловік, головний для вас чоловік. А для когось це може бути як сама по собі структура, як робота, як керівництво. Ну, тобто, дивіться, це ж все ж таки загальний розклад, і ви різні, у вас по-різному воно буде. Але я вам всім бажаю головного, гарніших змін в ваше життя і таких, що вам просто от радість буде від того, як все змінюється, як взагалі ви, ви міняєтесь, круг вас все міняється. Просто от будьте щасливі і будьте здорові, і будьте в безпеці. І давайте побачимось в нових відео. І всім дуже від серця дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.